М. Тож я можу скористатися вашими послугами як адвокатки?
Так, проте більше як консультанта, бо ми з вами поки не підписуємо контракт.
М, Добре. І я тепер у поліції як основний підозрюваний?
Всі під підозрою, проте ви збрехали і сказали жодних особистих контактів, а з'ясувалося, що винні ведучому гроші і немалі.
Да тому і не сказав, щоб не подумали, що це може бути мотивом для вбивства.
Проте ця інформація неодмінно сплила би, і тепер, коли так і сталося, підозри тільки зростають. Ви не могли віддати гроші і вирішили його позбавитися? Це лише припущення, можете.
Я міг віддати, просто попросив відсрочку. До речі, саме через нього і опинився сьогодні на грі. Хоча не мав бути, можете це перевірити.
Поясніть.
Я мав прийти сюди до Макса, щоб сказати йому, що віддам частку грошей за тиждень. Так, він трохи бухтів, але дав добро. Поки ми говорили, з'ясувалося, що один з гравців захворів і його не буде. Отже, стіл для гри буде неповний, тому Макс і попросив мене сісти.
Тобто ви в останню мить змінили хворого гравця.
Так, можете подзвонити йому і перевірити.